Пані Вікторія, у вас дуже відоме прізвище на теренах Чернігівщини. Ваш батько дуже поважна людина. Про таких я можу з честю сказати, що маю честь знати. Він підприємець, патріот, меценат Віктор Кияновський. Взагалі, як це бути донькою такого тата?
Таке питання цікаве дуже. Бути донькою. Знаєте, багато хто із людей вважають, що це дуже просто, і якщо в тебе є такі батьки з відомим іменем і прізвищем, і які досягли в своєму віці певних результатів, то це дуже просто. Ні, це дуже непросто, тому що в мене, як в дитини, вже є приклад, да, для наслідування. Тобто я не маю ніякому разі бути гірше і не дотягнути. Тому всі з самого дитинства завжди, хто для нас приклад? Це наші батьки. Да? І для дітей це дуже важливо мати особистість, на яку ти будеш далі, ну, яку ти будеш далі наслідувати, досягати його ж рівня і навчатися. Тому це складно, але це все, як сказати, це все можливо, да? Тобто ти народжуєшся і ти знаєш, до чого ти вже можеш піти, дійти. Тобто ось в тебе зразок, приклад для наслідування.
Взагалі, де пройшло ваше дитинство? Тому що я знаю, що Віктор Павлович, він з Полтавської області.
Так, дитинство моє пройшло в місті Ічня. Не знаю чому, але я дуже мало пам'ятаю своє дитинство, таке зовсім юне. Але ну, звичайно, мені здається, я не знаю, я завжди своїм дітям говорю, насолоджуйтесь життям, поки от ви молоді, поки ви зовсім юні, поки у вас немає ніяких інших турбот і інших питань, от кайфуйте, насолоджуйтесь сьогодні.
Мабуть, тому що воно було щасливим.
Да? І так само ми тоді, ну, в мене є ще рідна сестра, і ми завжди кожного літа, от тільки закінчується школа, і на наступний день нас батьки до дідуся, до бабусі в село відвозили, на Полтавщину. Тобто дуже яскраві спогади і взагалі от такі теплі відчуття – це от дитинство, село, робота, яку не дуже хотілося робити, але ми робили, тому що ми знали.
А що робили?
У нас у бабусі було дві корови. Це батьки мого батька. Да? І виходить, що в неї була свій город, своя худоба, свині, корови, кури, качки, все то в нас було присутнє, а ми, як діти, які вже, в принципі, були трішки там, ну, старші, ми мали допомагати бабусі, а чому б ні? А ще бабуся наша, вона була поваром в столовій, в селі там працювала. Ну і ми ж до неї на роботу часто бігали, тому що це дуже цікаво. І, відповідно, як би вона нас не навчила готувати, якщо вона має до того, ну, професію свою, так? Тому мої навіть Скажімо так, навички до кулінарії, здібності, то пішли від бабусі, від моєї, яка цим професійно займалась, не тільки вдома для чоловіка.
Тобто це все, що ми бачимо, контент на сторінці, це все ви робите самі.
Да, це ми все робимо самі, тому що нас батьки виховали як? Якщо нам навіть у нас все було, да, але ми ніколи роботи не цуралися, нас завжди батьки нам давали якісь завдання, і ми їх завжди виконували. Тобто ми не мали взагалі такої думки, як його не зробити. Був час визначений, до якого ти маєш зробити певні роботи. Все зробив і ну, мамі завжди допомагали по будинку, прибирали, готували, тобто прали на городі.
Що робили? На городі працювали.
Ну, сапати то взагалі. <laughs> Да, то взагалі пішов і сапай.
Не питання, да?
Сіно заготовлювали для худоби, допомагали годувати худобу. І знаєте, мені здається, що в мене от любов до корів, от вона пішла саме з того періоду. Тому що мене бабуся навчила їх доїти, доглядати, годувати, пасти. Тому, в принципі, от я корова, це, напевно, вона в мене з дитинства біля мене, ця тварина.
Зараз ви мама трьох діток.
Так.
У вас троє дітей. Я бачила хлопчика і двох дівчаток.
Хлопчик – це син моєї сестри.
А, тобто це залучена модель.
Да, це залучена, да. У мене троє дівчат. Ніколи не думала, що в мене буде троє дівчат, але я вважаю, що це дуже велике моє таке от надбання на сьогоднішній день. Старшій дівчинці 12, середній 7 і меншій 6. Мама трьох дівчат. <laughs> Ну, це,
Як це? Працююча мама трьох дівчат.
знаєте, я дуже вдячна своїй сім'ї за ту можливість, яку мені надали в тому плані, що я не залучала нянь, я не залучала додатково допомогу по вихованню цих дітей, коли вони були маленькими. От в мене була якась така, знаєте, як програма, я маю бути з ними до одного року життя як мінімум, а потім садочок. Тобто, ну, життя може бути складене на інші різні сюрпризи, але от, тобто оцей час, який я маю бути з ними, я була з ними. І зараз я бачу його результати, тому що діти ростуть, дівчата підростають, мама має бути завжди. І, як то кажуть, маленькі діти малі проблеми, великі великі проблеми. І от зараз в мене такий от контраст: одній 12, другій 6 меншій. Тобто там зовсім інші проблеми. У підлітка свої проблеми, у менших свої. То, скажімо так, я була напівпрацююча мама. Я була більше мама, ніж працююча людина, тому що я знала, що основна моя задача – це виховати, виростити дітей. Ну, оскільки я ж знаю, як в мене в дитинстві все було, як нас виховували, тому в мене немає іншого прикладу. Мама має бути біля дітей.
Ваша мама була завжди поряд.
Якісь...
Ви знаєте, я дуже, дуже погано пам'ятаю своє дитинство, але я точно знаю, що мама була завжди на своєму місці. Тобто ми завжди були чисто одягнені, у нас завжди була випрасована весь одяг, вся білизна, тобто ми були накормлені, ми були охайно одягнені, ми були такі, як маємо бути. Мама працювала так само, як і тато, на підприємстві. Тобто в той період дітей здавали в садочок раніше, тому що батьки мали йти на роботу раніше.
І ще домогосподарство чекала.
Да. І ще й мало домогосподарства. Ну, у нас в сім'ї не було тварин, да? Тобто це було тільки у бабусі худоба була.
Угу.
Ну, але все одно господарство домашнє – це теж багато труда. Тому працююча мама, вона має бути скрізь. А з дітьми це в першу чергу.
А чоловік як ставиться до того, що ви працюєте, у вас троє діток? Ну, це ж такий дуже складний розподіл, тому що дівчата, їх треба прибрати, там, всім сукні підібрати.
Чоловік взагалі не розуміє, як то в мене так виходить, з трьома дівчатами знайти спільну мову і, скажімо так, направити на їх на правильний шлях.
Тому що у нього четверо дівчат.
Тому що в нього четверо <laughs> дівчат, да. Але він сам із багатодітної сім'ї, тому багато дітей – це норма. І відносно кількості, чому саме троє? Так Бог дав, да? Ми хотіли завжди двоє, тобто я хотіла, мріяла про дітей, мене ніколи не було...
Про дівчат?
Ні, я хотілося, звичайно, хлопчика і дівчинку. Але, ну, да, але, ну, так би Бог дав, то дівчата, я вважаю, що якщо мені Господь Бог послав дівчат, то це моє багатство і моя опора.
Стандартний набор.
І підтримка. От зараз постарші бачу, що вона вже на мене навчає. <laughs> Вона мене навчає, вона мені якісь такі речі говорить, що я кажу, тобі скільки років?
Контент?
Точно 12? Бо на якісь речі я не розумію до сьогоднішнього дня, а ти вже зрозуміла їх.
Ну, вони умніші, вони інші.
Вони ростуть, вони дуже швидко ростуть і дуже якісь розумні <laughs> стають.
Допомагають з контентом по молоку?
А, звичайно, старша там постійно перепощує, там лайкає, своїм розповідає. Вона дуже пишається, що мама працює, що в сім'ї така справа. І не знаю, хто далі буде.
Молоко п'є?
Молоко старша ні, а середня Кіра, то це її любов. Вона, і навіть коли каже, я їду на роботу, вона каже, окей, їдь на роботу, ввечері нас забереш, заберу. Приїжджаю з роботи, молоко привезла? Не привезла, забула. Як ти могла поїхати на роботу і не привезти мені молока?
А вони так просто п'ють чи з чимось, такими пластівцями там.
Ну, з пластівцями це точно, вони всі п'ють з пластівцями, а от середня Кіра, вона п'є просто.
Угу.
От їй дуже подобається смак, я не знаю, вона така і виглядає така, знаєте, така молочна дівчинка, <laughs> да, молочна дівчинка, да.
Молочна дівчинка.
Тому, да.
А до речі, як дідусь ваш? Такий поважний дідусь, він такий завжди в своєму стилі, такий статний чоловік. Як він балує онуків?
Ну, знаєте, він такий статний і поважний, коли у нього немає його онуків, а коли вони біля нього, то він дуже, дуже змінюється. Дідусь із бабусею, вони взагалі, Вони з нами дуже часто, ми дуже часто проводимо час разом, їздимо на якісь відпочинки разом. Тобто максимальну кількість часу ми з батьками, наскільки це є можливість. І діти звикли, що ось є бабуся, є дідусь. З дідусем можна піти там на рибалку, піти там яблука зібрати, на город сходити. Тобто оці всі питання дідусь їм, наприклад, там на велосипедах кататися, це теж до якогось періоду часу.
Тобто дідусь катається на велосипеді.
Дідусь катався на велосипеді до початку війни, отак брав коло себе всіх онуків, старших і менших, садив когось в крісло назад і їхали кататися. І їм це дуже було задоволення велике.
Тобто час ви відчуваєте, да? Що він разом у вас є спільний.
Відчуваю час і хочеться зараз більше цінувати і більше отримувати від цього спілкування з батьками.
Якщо говорити про війну, ми заговорили вже про війну, то як взагалі пройшов цей перший день, коли ви дізналися? Я розумію, що ви живете в Києві.
Так, перший день війни. Ну, скажімо так, ніхто не знав, ніхто не очікував, ніхто навіть собі в думках цього не мав і не міг навіть уявити. Звичайно, що було страшно. Перше відчуття – це страх за дітей, тому що ми відповідаємо за їхнє життя, за їхню безпеку. І що робити? От що робити, куди бігти і надовго чи це? Звичайно, всі думали, що це ненадовго, і очікували, і ми теж очікували. Ми перші 2 тижні ми були вдома, ми просто виконували всі ті правила, які мали виконувати.
Паркінг.
Да, паркінг, сховище, стіни, тобто, щоб діти були максимально захищені, це все виконувалось. А коли настав такий момент, що трішки психічно для дітей стало ще тяжче, тому ми вирішили, що ми з міста виїдемо, але поїдемо на Хмельниччину, там у нас друзі були, в них є там свій будинок. Ми поїхали до них і 2 місяці ми провели там в них. Залишити країну взагалі думок таких не було ні в кого, ні в мене, ні в чоловіка.
Хоча троє діток.
Хоча троє дівчат, так. Я собі багато разів задавала таке запитання, а чому я маю дбати за дітей, да, дбати за них, за безпеку дітей, тобто там їм буде спокійніше, там у них буде майбутнє і так далі. Та в нас майбутнє тут, тобто там, де наша сім'я, наші батьки, наш бізнес, наша справа. Ми ж не можемо всіх вивезти, не можемо. Але як ми вийдемо в іншу країну, а душа залишиться тут?
Ні, це нереально взагалі.
Ну, тобто це нереально, і в будь-якому випадку чоловік би був би на роботі. І жити десь окремо від батька, дівчатам, ну, це теж не є нормальним.
Тобто чоловік взагалі вирішив не виїжджати, маючи трьох доньок
Ні, ніхто не вирішував питання, взагалі воно не обговорювалось. Ми на місці, ми трішки в спокійнішому місці перебули той піковий момент, да, в Україні.
в Україні.
Ніхто не хотів виїжджати, розмов таких не було і навіть не обговорювалось. Можливо, десь там якась така думка закрадалась, тому що ми не знаємо, що нас чекає.
Ну, це у всіх було. Ну, тому що ти сидиш в підвалі.
Але вона коли зразу думаєш про своїх близьких, а в нас стосунки в сім'ї досить близькі, досить теплі, то це питання зовсім закривалося.
А батьки були в Ічні?
У мене мама залишилася в Ічні. Тато так склалося, що він перед початком війни він поїхав у відрядження, його війна застала на іншому континенті. Тобто він досить довгий час повертався додому, до мами, але до Ічні ми не змогли його відправити, тому що Ічня була вже в окупації. І так сталося, що він був з нами перший місяць війни, от перші тижні, які ми були з ним, ми були разом.
Ну, поки було оточення оце, да?
Да. Да, ми були от всі разом. Бабуся була в Ічні, а тато був з нами.
Тому що в Ічні були страшні події. Пані Вікторія, ну, сьогодні наша розмова присвячена продукту, в який ви вклали душу, серце, який ви активно просуваєте, який для вас став сенсом, мені здається, вже певним, за який у вас болить душа, за який ви переймаєтесь, тому що я бачу, як ведеться ця сторінка. Це, ну, я розумію, який це колосальний труд знімати відео, залучати дітей, щоб все було охайно, ще й готувати, давати контент не просто, що молоко класне, там 100% натуральне, корисне і так далі, а ще розказувати, що з цього молока, які смаколики, перці фаршировані з бринзою та м'ясом, там сирнички, запіканки.
<laughs> Да.
Ну, взагалі, ну, такий контент, що можна <laughs> мастер-шеф вже якийсь там залучати. Я хочу вас спитати, що наскільки взагалі, от такими простими словами можете сказати, що це молоко дійсно корисне?
Відносно цього молока і взагалі цього проєкту, трішки історії, трішки слів, щоб люди розуміли взагалі, звідки воно з'явилося і чому саме ми вирішили займатися цим питанням, цим проєктом.
Угу.
Науковцями було доведено вже і деякий час, да, про те, що коров'яче молоко, воно має два типи бета-казеїну.
Угу.
Тобто бета-казеїн типу А1 і типу А2.
Як ти думаєш зразу, то, в принципі, ніякої різниці нема, да, між цим молоком.
Угу.
Тобто, ну, що, молоко дає молоко, від корів все натуральне, пастеризоване молоко. Але різниця між цих двома типами білків А1 А2, вона дуже маленька. Там в білку А1 є одна амінокислота, яка впливає на травлення, тобто саме травлення молока в організмі людини. Я говорила раніше, науковцями це доведено. Тобто Сумський аграрний університет до нас звернувся з такою пропозицією, знаючи про нас, про наші потужності, про наші можливості, про те, що в нас є свої ферми, є своє поголів'я великої рогатої худоби. До нас звернувся з таким пропозицією, а давайте зробимо такий проєкт «МолокоА2». Тому що даний вид молока взагалі в світі вже існує більш 20 років. А саме перше місце, де вони з'явились, це Австралія та Нова Зеландія. І наскільки я знаю, розумію і читаю новини, то на тому континенті взагалі немає іншого молока, тільки молоко типу А2. Тобто молоко А2, воно дійсно краще засвоюється, воно не викликає запалень, воно 100% натуральне, тому що воно потрапляє до нас на переробку з ферм, пастеризується, охолоджується і розливається. Тобто ми знаємо чітко, що воно натуральне, ніяких там добавок, консервантів немає, не додається. Воно просто очищається, охолоджується, розливається і потрапляє на полиці. У нього термін придатності 10 діб.
Безлактозна лінія, ну це вже тренд, я думаю, серед молочної продукції. Що саме виділяє вашу безлактозну продукцію?
Ну, така особлива така відмінність безлактозного молока А2 від іншого молока безлактозного, тому що воно тільки з типом А2 білка, да? Тобто коров'ячий білок А2 без тієї молекули, про яку я говорила, яка шкідливо впливає на травлення.
Угу.
Тобто дуже спостерігається у людей вздуття в шлунку, да? Тобто, можливо, якісь висипання на шкірі у підлітків, які вживають молоко. А от це молоко А2, воно саме і позиціонується тим, що воно не виникає оцих запальних процесів, тобто воно краще засвоюється. Тобто всі корисні речовини, які в ньому є, містяться, воно засвоюється в організмі людини.
Пані Вікторія, зараз ми бачимо в мережах таких великих дуже багато молочної продукції. Є польська продукція, вона з'явилася переважно після повномасштабного вторгнення. Люди побували багато хто в Польщі, скуштували, ціна, якість, ну, відносна, плюс підтримка там поляків.
Угу. Так.
Як взагалі цей ринок вам зараз заважає, не заважає? Ну, які ви такі переваги надаєте, коли працюєте з мережами, щоб А2, ну, було в топі продажів?
Справа в тому, що взагалі цей вид продукту молоко А2, воно не досить популярне в нашій країні. Да? Тобто ми проєкт сам створили у 2021 році, В 22-му році почалася війна, тобто те, що ми почали робити в 21-му, ми зрозуміло, що зупинили.
Угу.
Під час 9 місяців повномасштабного вторгнення ми взагалі цей проєкт прибрали з виготовлення, тому що не було на меті і не було першочерговим його виробництво, тому що на той час, коли почалася війна, у людей спроможність фінансова набагато, ну, знизилась, багато хто без роботи залишився, багато хто виїхав з країни. Тому цей проєкт взагалі він як два етапи розвитку. Конкуренція. В нас нема конкурентів саме цього молока А2, і саме молока А2 на полицях У нього нема конкурентів зараз.
Його взагалі немає.
Тобто промислова лінія по розливу молока тільки в нашому підприємстві зараз встановлена в 2021 році, як я вже говорила. Звичайно, я знаю про те, що деякі молокопереробники, вони теж про цей проєкт задумались для свого виробництва. Тому тенденція до виробництва саме такого типу молока, вона вже є, але вона дуже повільно розвивається. Якщо говорити про молочну продукцію українського виробництва та польського виробництва, то зрозуміло, що імпорт польської молочної продукції заважає, ну, нам, українським виробникам, тому що їхня ціна, вона менша, тому що в них є підтримка державна, собівартість виготовлення продукції нижча, ніж у нас, так, порівняно. Тому, звичайно, що цінова позиція, зараз люди багато економлять, вони змушені економити. Тому на полицях супермаркетів молоко А2 коштує близько 55-6 гривень, безлактозне близько 60 гривень.
Скільки воно коштує? Упаковка тільки така, да?
Упаковка, в нас є два види упаковки. Є пляшка, а є плівка, в плівці є. Тобто першим, що ми, коли ми почали це молоко розливати, була плівка з'явилася. Отримали багато відгуків і коментарів від споживачів. Люди говорять, а давайте зробимо, ну, зробіть, будь ласка, пляшку, тому що це зручніше. Ну, я зрозуміло, що зручніше. Тому ми такі от для себе таку можливість розглянули, реалізували і маємо тепер в пляшці молоко А2 і в плівці. Тому, що відносно конкуренції, дуже хочеться, щоб українці купували своє, а не імпортне. І така в мене була одна знайомство, таке було з дистриб'ютором на Закарпатті. Я познайомилася з одними дистриб'юторами по молочній продукції. Вони, як виявилось, працюють тільки з польськими виробниками. Я запитала, чому саме з польськими? Тому що це цікавіше, це прибуток більший і продукція в них, в принципі, непогана. Ну, тобто у нас є до чого йти, є до чого стремитись, тому думаю, що все в майбутньому буде робити добре.
Буде добре. А я ще хочу додати, що саме це молоко виробляється у нас на Ічнянщині, на заводі з ічнянського сухого молока та масла.
Да.
Так, це ми.
Ічнянський завод сухого молока та масла. Це наше підприємство.
Який асортимент, до речі?
Відносно асортименту нашої молочної продукції, це сухе молоко, Масло солодковершкове, лінійка цільномолочної продукції, знежирена продукція, сири, бринза, здоров'я, рікота.
Рікота.
Рікота, так.
<laughs> Рікота.
<laughs> Да. І якщо говоримо відносно молока А2, то маю на меті такий от проєкт в мене є на сьогоднішній день. Я хочу досить скоро зробити кефір, виготовити кефір та йогурт на базі молока А2.
А нема ще так кефіру йогурт?
Зараз ще нема, да, зараз ще нема, ми зараз цим займаємося дуже активно. Для цього потрібно додаткове обладнання докупити, тому ми цим займаємося, дуже хочемо, що до Нового року ця лінійка розшириться.
Угу.
На майбутнє, можливо, ще з'явиться сметана, творог, сири на базі молока А2.
Угу. Тобто вже буде в такій пляшечці кефірчик.
Да.
До війни ви давали цікаве інтерв'ю президенту ТПП.
Так.
Ви вже водили торгово-промислову палату в місця, де народжується це молоко. Ми бачили такий класний сюжет корівки.
Да, да. Дуже гарне було інтерв'ю.
Да, і вони так, ну, ми бачимо, як ставляться до тварин, як їх годують. Там все показано, ми так нарізками вставимо, щоб люди не розуміли, бо зараз війна і зараз це критична інфраструктура, і ми будемо використовувати відео, які були зроблені до війни. Я думаю, що нічого не змінилося, тільки все стало краще.
Нічого не змінилося, тільки під час війни ми змогли відкрити ще одну ферму.
Під час війни?
Під час війни ми змогли так добудувати і відкрити ще одну ферму.
А, до речі, а що було з тваринами під час війни?
Під час війни ми говорили про те, що Ічня перебувала тимчасово в окупації. Звичайно, було дуже складний період, дуже, дуже складна ситуація, тому що корів,
Людей розстрілювали за хліб. Да, це страшно.
корів потрібно доїти. Тобто це не така тварина, яка або дає, або не дає, вона має здоюватися кожного дня, тричі на день. Тому питання відносно зупинитися зовсім не стояло. І не продовжувати теж такого, не мали такої можливості. Тому, звичайно, в екстреному порядку привозили доярок на ферму, здоювали корів під ракетами, під сиренами, під страхом людським.
Під ракетами.
Тобто підприємство функціонувало, воно не зупинилося ні на один день. Звичайно, переробка була дуже уповільнена, тому що ми не мали змоги вивозити готову продукцію за межі нашої громади. Тобто у нас була, я говорила, в окупації ми не могли нічого вивезти. Ми переробляли тільки ту продукцію, яку могли реалізувати саме в Ічні, на місцевості.
Я знаю, що роздавали навіть молоко просто людям.
Да. Да, під час початку, коли почалася війна, протягом 3 тижнів близько 4 тонн на день роздавали людям просто сирого молока.
Слухайте, це така підтримка. Ну це ж можна і кашку зварити, і попити.
Так. Так, ну, в кожній сім'ї має бути присутня, там, де є діти, там має бути молочна продукція однозначно. Хліб, молоко – це, я вважаю, запорука гарного такого от перекусу, да, і корисного.
Але за хліб, да, але за хліб вічні розстріляли.
Так. Так, за хліб розстріляли. Такий момент у нас є, тому...
Тобто корівки живуть, все в них добре.
Корівки живуть, поголів'я наше збільшується, зростає. На сьогоднішній день на наших фермах перебуває близько 2200 голів, із них 950 дійних корів. На день, якщо говорити про цифри, близько 30 тонн молока ми отримуємо від наших корівок, з яких 7 тонн молока – це саме молоко А2. Але якщо говорити про попит, пропозицію, то ми можемо надати, а от попит, він ще не досить великий, ми тільки йдемо на шляху до його збільшення. Якщо збільшиться асортимент, збільшиться попит, я думаю, що все буде добре.
Знаєте, Вікторія, що мені тут подобається? Мені подобається слово на російській мові «созидателі», творці. От саме ви, <laughs> творець, ви так розповідаєте про це, що це молоко викохане з любов'ю.
Творці.
Ви можете це вирізати, можете це не вирізати, <laughs> але я хочу це сказати, тому що коли людина созидатель, просто созидатель звучить <laughs> так якось особливо.
Дякую. Да.
Вона знає, що вона буде з цим робити. І про корівок, які мені дуже подобається, ви цю цінність так проявляєте, що ви розумієте, що це може бути не просто бізнесом, не просто для людей, а в цьому є перспектива.
Є. Однозначно є перспектива. Ми не маємо ніякого морального права зупинитися і не розвиватися. Ми маємо ростити дітей здорових в нормальному оточенні, у вільній і спокійній країні. Да? Тобто ми маємо це створювати для них, тому що вони наше майбутнє, наше продовження. Я вважаю, що це основне наше надбання – це колектив. Тобто ми маємо дуже класний колектив, у нас дуже класні спеціалісти, класні люди, класні, прям сім'ями працюють на підприємстві.
Я знаю, ми були якось до війни, да.
Чоловік, жінка, діти, да.
Ну, тут хочеться поговорити про зменшення переробної сировини. Воно витікає звідсіля якось
Так, якщо ми будемо порівнювати воєнний час, то взагалі наше підприємство має потужність близько 200 тонн переробків на добу, да, сирого молока на добу.
на добу.
На сьогоднішній день ми маємо 65-70 тонн на добу. Тобто це набагато менше, чим ми можемо переробити.
До війни ці показники були більше 100 тонн на добу. Тобто ми бачимо суттєве зменшення сировини на підприємстві для переробки. Але я сподіваюся, що ця тенденція зміниться на краще, і ми будемо дійсно використовувати всі наші потужності, які ми маємо.
Я взагалі ще рахую, що без аграрного бізнесу, без тваринництва немає України.
Взагалі немає.
Ну, немає.
Тому що дуже багато землі, родюча земля. Ми не маємо права її не використовувати так, як ми маємо використовувати. Тобто у нас гроші під ногами, їх тільки треба вміти заробити. Тобто використати ті ресурси, які нам надає сама природа.
І ці гроші під ногами захищають зараз на фронті.
Так, так. Дякуючи ЗСУ, дякуючи військовим, ми маємо можливість працювати далі і бути на своїх місцях.
Ще таке питання експертне. От ви як людина, яка займається бізнесом. Зараз у багатьох підприємців, ну, буквально падає дух, вони не знають, що робити. Вони десь у депресії, десь у яких роздумах взагалі, що буде далі. От ваші слова підтримки, що б ви їм порадили, яку таку теж пігулку, що все буде добре, змотивували?
Ну, основна порада, головна порада – ніколи не опускати руки, ніколи не піддаватися тим емоціям, які виникають от тяжко, немає сил, немає, я не знаю, немає якоїсь підтримки, немає, тобто немає бажання, да? Ці думки мають всі йти геть, тому що, ну, ми не маємо права здаватися. Люди гинуть за те, що ми живемо. Ми повинні працювати, ми повинні йти вперед. Тоді хто ми такі, якщо ми будемо при кожній такій от поразці будемо зупинятися і опускати руки? Ми сильна нація, ми не повинні, ми повинні йти тільки вперед.